Дивіться сьогодні у випуску новин. Чим займається служба у справах дітей у Первомайську? Як проходить п'ята хвиля мобілізації на Первомайщині? Комунальні тарифи для населення завищені. вісімнадцятого травня в приміщенні міськвиконкому відбулася зустріч журналістів з начальником служби у справах дітей. Під час прес-конференції було роз'яснено, чим займається служба, та наголошено, що основним завданням є турбота про долю дитини, яка опинилася в скрутних життєвих обставинах, або догляд за якою з боку батьків є недостатнім.
Ми керуємося законом України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І керуємося двома постановами. Одна, чітко в ній визначена робота органів опіки і піклування по роботі зі статусними дітьми, а такими як позбавлені батьківського піклування і сиротами. Постанова, яка визначає діяльність органу опіки і піклування з дітьми, які проживають в нормальних сім'ях, не позбавлені батьківського піклування. Це мається на увазі встановлення порядку побачення з дітьми, місця проживання дітьми, якщо батьки розлучені. І ще одна постанова дев'ятсот п'ята про затвердження порядку провадження діяльності та усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей. Ну, це сама назва постанови говорить, що це стосується тільки дітей, які усиновлені. Нагляд за усиновленими дітьми, дотримання їх прав.
Первомайська служба у справах дітей поділена на два сектори. Кожен сектор займається своєю категорією населення. Наприклад, перший сектор займається захистом прав, свобод та законних інтересів дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Ну, по-перше, він займається дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Які це діти? Це так називаємо кризові сім'ї, де неблагополучні батьки, які ще не позбавлені батьківських прав, але і ми з ними працюємо для того, щоб налагодити ситуацію в сім'ї і обійти таке питання, як позбавлення їх батьківських прав. На сьогодні це двадцять три сім'ї стоїть на обліку, їх більше значно, але на обліку перебуває двадцять три, це ті, що ми значний час уже з ними працюємо, в яких виховується сорок п'ять дітей.
Також з метою відпрацювання подання, що надходять від навчальних та медичних закладів міста, служба проводить рейди «Діти вулиці». Під час таких виїздів спеціалісти визначають, в яких умовах перебувають діти в неблагополучних сім'ях, та проводиться відповідна робота на покращення ситуації.
Ми виїжджаємо в ці сім'ї кризові, Зроблено таких вісімнадцять уже рейдів. Відпрацьовуємо ці подання, виїжджаємо на місце е, знаходження цих кризових сімей, дивимося, яка там ситуація, виїжджаємо комісійно разом з Центром соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, залучаємо сюди медиків, якщо це дітки маленькі, і або залучаємо управління освіти, ну і міліцію. Тому от здійснено було таких вісімнадцять рейдів, в які відвідано шістдесят чотири сім'ї, в яких виховується сто сорок дітей. За результатами цих проведених рейдів з метою соціального захисту дітей двадцять дві дитини ми евакуювали з місць, де їм загрожувала небезпека. З них вісім дітей ми влаштували до соматичного відділення, це дітки від народження і до трьох років. Тому,
За результатами таких рейдів до Первомайського міськвідділу міліції за дві тисячі п'ятнадцятий рік було направлено більше дванадцяти клопотань щодо притягнення до адміністративної відповідальності батьків, які не виконують свої обов'язки.
на жаль, не всі наші подання доходять до суду. І ми працюємо, це наша проблема номер один, тому що ми працюємо, результат кінцевий, де треба, може, батьків викликати до суду, попередити їх, чи може на перший раз хоч штраф якийсь там, пропісочити їх в судовому засіданні. Наші подання не завжди доходять. І коли нам суд надає таку інформацію, що квартально про батьків, прізвища батьків, які притягалися до адміністративної відповідальності, то ми там не знаходимо цих, ці прізвища, на жаль. Хоча ми надаємо на начальника міліції ці клопотання, надаємо відповідні документи. Тобто ми працюємо з батьками, а наказати тут в кінці. Ну, як ми можемо їх наказати? Ми можемо так наказати, ми можемо забрати, вилучити дітей на якийсь час, влаштувати їх для обстеження і у разі потреби лікування в дитяче соматичне відділення, навіть дорослих дітей. От ми можемо в центр влаштувати дитину, ми можемо призупинити, е, сприяти призупиненню соціальних виплат на дитину, ми можемо е, підготувати клопотання на начальника міліції. Оце те, що ми можемо зробити.
Крім цього, служба у справах дітей проводить рейди в навчальні заклади міста, адже траплялися випадки, коли надходили повідомлення про тривалі пропуски в школі, які мали негативні наслідки для дітей та їх батьків.
Декілька років назад, коли надійшло в службу таке подання на е, трьох дітей з п'ятої школи, які пропускають заняття, казалось би, подання було за пропуск занять. А коли ми почали це все розкручувати, то ми з'ясували, що діти не ходять в школу, тому що вони збираються на квартирі, вони нюхають бульбулятор і вживають персукор. Тобто вони таблетки глотають, і в нас були проблеми з цими дітьми, декого обстежували в обласній психіатричній лікарні, потім цих дітей перевели в іншу школу. А казалось би, не доходили до школи і були довідки від медиків. Потім той, хто давав ці довідки, він постраждав, бо це ви ж розумієте, які це були довідки.
Вони, люди були звільнені з роботи за це. Тому ми періодично проводимо рейд-урок, коли служба виїжджає без попередження в любу школу, відвідує клас по журналу, скільки на, навчається в класі дітей, скільки присутніх, яка причина, якщо вчитель знає, що дитина захворіла, є документ чи попередження від батьків, це інша справа. Якщо без пропуску, ми, буває, собі вибірково їдемо по адресі, дивимося, дитина вдома чи ні. Ну,
Продовження прес-конференції з начальником служби у справах дітей дивіться у наступних випусках новин на телеканалі Олта. Ви дізнаєтеся, чим займається другий сектор служби та як вирішуються дитячі питання у Первомайську.
Четверта та п'ята хвиля мобілізації у Первомайському районі проходить згідно плану. Про це повідомив представник об'єднаного Первомайсько-Врадіївського військкомату під час наради голови райдержадміністрації у понеділок, вісімнадцятого травня.
Заходи мобілізації проводяться згідно плану. На сьогоднішній день районом виконано завдання по п'ятій черзі на п'ятдесят п'ять відсотків, що по області є одним із, так скажемо, передових пока. От, значить, на тому тижні у нас завершено закрите питання щодо комплектування технікою е, військових частин згідно плану на п'яту чергу на сто відсотків виконали. По мобілізації за четверту-п'яту чергу з району сто тридцять один чоловік призвано.
В свою чергу, представник управління соціального захисту населення доповіла про стан вирішення проблемних питань сімей загиблих військовослужбовців, учасників антитерористичної операції та тимчасово переселених осіб із зони проведення АТО.
Згідно програми «Турбота» по виплаті компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу учасникам антитерористичної операції. В квітні місяці було виплачено даний вид компенсації двадцяти двом особам. З початку року дану компенсацію отримали сто двадцять чотири учасника АТО.
Слід зазначити, що для отримання грошової допомоги учасники АТО повинні надати в управління соціального захисту населення низку документів, що підтверджують їх участь в антитерористичній операції. На даний час лише десятеро військових виявили бажання отримати грошові виплати з двадцятого травня. Окрім того, представник соцзахисту розповіла про проведену роботу із тимчасово переселеними особами зі сходу України.
Особам, переселеним з тимчасово, ну, з території проведення антитерористичної операції щомісяця на оплату житлово-комунальних послуг. Всього у нас отримують таку допомогу сорок п'ять сімей. Продовжена виплата цієї допомоги.
Восьми, восьми сім'ям тридцять першого квітня закончилась виплата щомісячної адресної допомоги, але згідно постанови Кабміну вона продовжена. Вони всі особисто повідомлені про можливість її продовження повторного звернення. Станом на п'ятнадцяте травня звернулася за продовженням виплати тільки три сім'ї.
Сьогодення диктує свої умови. На жаль, поняття антитерористичної операції та грошової компенсації учаснику бойових дій ґрунтовно закріпилися в буденному лексиконі громадянина України. Маємо надію, що згодом неоголошена війна на сході країни стихне, а звіти чиновників матимуть позитивне забарвлення без згадувань страшної трагедії.
Встановлені урядом нові ціни і тарифи на енергоносії та комунальні послуги для населення є значно завищеними, необґрунтованими і потребують додаткових перерахунків для їх коригування у бік зниження. Такий висновок створеної за ініціативи «Батьківщини» робочої групи Верховної Ради з перевірки обґрунтованості тарифів на послуги житлово-комунального господарства озвучила вісімнадцятого травня на погоджувальній раді у парламенті Юлія Тимошенко. Робоча група у своєму звіті також підтвердила, що норми обсягів споживання газу для населення та для виробництва теплової енергії є завищеними і потребують перегляду, оскільки це суттєво вплинуло на тарифи. Депутатами встановлено, що у вартість комунальних послуг необґрунтовано закладені істотні технологічні втрати, оплату яких постачальники намагаються перекласти на плечі населення. У відповідності до висновків та рекомендацій, що містяться у звіті робочої групи, фракція «Батьківщина» розробила та наполягає на негайному перегляді двох законопроєктів.
Робоча група рекомендує до прийняття два законопроекти двадцять вісім тридцять два і двадцять вісім тридцять п'ять. Це два законопроекти, які я підписала і внесла до Верховної Ради, що стосується впорядкування тарифів. І там в цих комплексних законах просто наводиться лад, робляться всі необхідні статті для того, щоб тарифи повернути на обґрунтований рівень.
Зі свого боку Юлія Тимошенко назвала невиправданою пропозицію прем'єра Арсенія Яценюка провести аудит доцільності нових комунальних тарифів чотирма міжнародними компаніями. За її словами, на це знадобляться десятки мільйонів гривень та термін більше року, а люди увесь цей час будуть змушені сплачувати грабіжницькі ціни.